Доброго дня. Е, І е, про заміну маток. Е, Тобто я вже розповідав е, в відео е, попереднє, якщо ви тримаєте одну-дві сім'ї, у вас системи може бути, може не бути ніякої. Але якщо ви тримаєте сто і більше е, вуликів, то е, система якась має присутня бути. Е, Тому дивіться, є можливість замінити маток не в травні, а е, ось о на початку серпня. Е, Тобто вже практично соняшник відцвів, взяток ще трош- трошечки ще продовжується, ем, але він е, закінчиться через декілька днів. Е, Тому якраз гарний період е, для заміни маток. Е, Ви побачили, як ваша пасіка відпрацювала рік, і якісь матки ви вибраковуєте, тобто ті сім'ї, що спрацювали гірше, ніж е, е, ас- рядом стоячі, е, в них можна замінити маток. Е, Я на даний час тримаю карніку, але вирішив спробувати в цьому році. Е, Мені сподобався е, чоловік, який е, виводить ці матки, по- почитав від нього отзиви і заказав у нього карпатку. Е, Тобто ось він прислав от такому от великому ящику, отаку от карпатку. І будемо цю карпатку е, підселяти, е, ну, за- замінювати матки е, в тих сім'ях, які е, плохо спрацювали. Е, Значить, е, по карпатці що скажу, на даний час вона недорога, е, тобто в нього вона двісті гривень, якщо одну-дві ви за- замовляєте, якщо більше десяти, то сто сімдесят гривень. Е, Маточка Карпатки стоїть. Е, Людина тримає велику е, дуже пасіку, е, в нього сто-сто двадцять сімей, е, це е, батьківські сім'ї, і е, е, два точка по вісімсот е, е, нуклеусів. Е, Ну, по- матковиводний парк у нього дуже великий. Е, Тому е, е, я вирішив в цьому році е, спробувати його матеріал. М, І в наступному році, хто слідкує за моїми відео, я вам скажу, е, як е, вони будуть працювати. Якщо комусь цікаво, то номер телефона цієї людині я можу залишити в коментарях. От такі ось е, мені прислали маточки. От якось так. Дякую, кому сподобалось.